В зоні АТО було зафіксовано активне переміщення російських військ. В той же час Головне управління розвідки повідомило, що Росія вивела 70% своїх військових з території України. Цю інформацію підтвердив президент України Петро Порошенко під час засідання Кабінету міністрів.
Не здамо ані. Говоримо, що закон України про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей передбачає чітко статус цих регіонів в складі України. Наступного тижня цей проект буде внесено до Верховної Ради.
Захист від агресії Росії – найголовніше питання на засіданні уряду.
Протокол передбачає відновлення і збереження
Керівництво держави пропонує побудувати на кордоні України сучасні оборонні укріплення та перегрупувати війська на Донбасі.
і надії, яка зараз тимчасово. Звертаю увагу, не фортифікаційні споруди зразка 41-42 років, а те, що сьогодні потребує сучасна оборонна наука. Глибока ешелонована оборона з танковими позиціями, з механізмами захисту від систем залпового вогню, з сучасною комунікацією, з чітким взаємодією всіх підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції.
В свою чергу прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що для перемоги України у збройному конфлікті потрібна єдність.
Президента України, голови парламенту. У нас є два агресора. Перший агресор – це Російська Федерація, це зовнішній, а другий агресор – це внутрішній. Корупція, безлад, безвідповідальність, відсутність нормальної організації. І подолавши цих двох агресорів, ми зможемо перемогти. Для цієї перемоги потрібна єдність, як би не було складно. Єдність всіх, не дивлячись на різні політичні вподобання і навіть не дивлячись на виборчий процес. Мова йде про долю країни, а не про кількість місць в парламенті.
Питання модернізації військової організації залишається відкритим.
Прикордонників, але не для нападу і наступу, для того, щоб гарантовано і ефективно забезпечити захист своєї території.
І для цього, на думку Яценюка, необхідно отримати не тільки зброю, а й фахівців, які здатні змінити якісну логістику військової організації.